Айдентика. Це слово, яке останнім часом дуже часто можна е, почути в бізнес-сфері. Що воно означає? Дехто не знає. Ідентифікація, айдентика. Тобто ваш фірмовий стиль. Якщо ваш бізнес вже дорос до того, до того, що ви хочете, щоб вас впізнавали та запам'ятовували з першого погляду, вам потрібен фірмовий стиль, ідентифікація. З коли ваш клієнт з першого погляду вас може узнавати по ручці, по візитівці, по фірмовому одягу, по коробці. І е, це дуже зручно для клієнта і це цінність для вас. На першому етапі, е, коли ви тільки будуєте бізнес, можливо, вам поки що він не потрібен. Але коли ви вже розвинута компанія, ви вже чогось добились, вам він потрібен. І починати треба, звичайно ж, з логотипу, з фірмових кольорів і основних елементів, які ви будете використовувати всюди, де є присутність вашої компанії, вашого продукту або вашого стилю. Якщо вам потрібна допомога у створенні фірмового стилю або його оновлення, ви можете звернутися до маркетингового консультанту і, наприклад, ми вам допоможемо зробити ваш бренд більш привабливим.